Бачила ваше запитання і дам відповідь на нього. Я інкубую за своїм методом сухої інкубації, тобто я не додаю вологи до чотирнадцятого дня. З перших причин, тому що я переворот роблю механічно, перевертаю, змінюючи кут нахилу інкубатора. У мене немає автоматичних там лотків, переворотів, це раз. Два, я так собі дозволяю інкубувати двісті вісімдесят і більше, триста двадцять, триста шістдесят яєць в інкубаторі. За це я вже розказувала неодноразово. Розказую про метод сухої інкубації. Закладаємо яйця в інкубатор, закриваємо інкубатор, відстоюється буквально сутки, достатньо цього буде. Все, вмикаємо в горизонтальному положенні, він добу працює без переворота. Далі, після першої доби, починаємо вже переворот два рази в день. Вранці і ввечері зміняємо кут нахилу, тобто я міняю кут підйому інкубатора. Так, води я не додаю, мені достатньо вологи від яєць п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків вологи. Далі до восьмого дня інкубуємо з такою вологою. З восьмого дня починається момент усушки, тому я, якщо в мене волога все ж таки п'ятдесят п'ять, там, я опускаю, відкриваю віконце, випускаю зайву вологу і опускаю до сорока п'яти відсотків вологи. Далі я інкубую до чотирнадцятого дня сорок-сорок п'ять відсотків вологи, не додаючи взагалі води. Тільки на чотирнадцятий день я викладаю яйця з лотків на дно інкубатора і спокійно додаю собі там тридцять-сорок мілілітрів води, щоб підняти до сімдесяти-сімдесяти п'яти. Коли у вас почнеться активний надкльов, там уже вже волога у вас буде підніматись від сімдесяти п'яти до вісімдесяти. Вище вісімдесяти не рекомендовано взагалі дати піднятися волозі. Це впливає на вашу інкубацію. Все. Дуже легко, дуже просто. Лишній раз я взагалі не підходжу до інкубатора, вранці, ввечері перевернула. Все, я там води не доливаю, ні за що не слідкую. У мене температура тридцять сім і вісім до чотирнадцятого дня тримається, з чотирнадцятого дня тридцять сім і п'ять і до вилупа, і все. Тому роблю максимально легку свою інкубацію, що зранку просто підійшов, перевернув інкубатори всі, все. А інші, які вже горизонтально стоять, то взагалі бомба, до них ти вже цих з чотирнадцятого дня нічого їм не робиш. Немає ні охолодження, ні провітрювання, абсолютно нічого немає, нічого не змінюєш, просто чекаєш активного надкльову, щоб слідкувати вже тоді за, за вологою, щоб вона не піднімалась вище вісімдесяти відсотків.